Привіт! Мене звати Сергій Волощенко, розповідаю про автомобілі українською. З дві тисячі восьмого року сьогодні ж розповім про те, як знімали кліп гурту «Океан Ельзи» «Квіти мінних зон», а точніше про його головного героя. Ні-ні, не про Вакарчука, а про ось цей пікап.
Вона рве твої думки, вона пам'ять навпаки, вона сльози і бетон, вона квіти мінних зон, дихає війна, ні, мамо, це не сон.
Думаю, всі вже бачили цей кліп, він на Ютубі набрав півтора мільйона переглядів. А, зрозуміло, що це тільки початок, тому що, для прикладу, кліп «Обійми» вже має майже п'ятдесят мільйонів переглядів. В ньому знімався ось цей пікап, як я сказав. Не такий, а саме ось цей. Щоправда, його там трохи малувато показували. Тому ми це зараз виправимо. І перш ніж перейду до деталей, хочу сказати, що в цей складний час наша програма не виходила би без допомоги друзів, тому цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія». Це Ford F двісті п'ятдесят мого знайомого, який знайшов його в Україні, відновив. Ця машина вже встигла побувати напередку, про що свідчить кілька отворів в лобовому склі і в кузові. І враховуючи, наскільки тема пікапів сьогодні актуальна, хотів би розповісти не тільки про цю машину, як про героя кліпу, але ще й зробити невеличке порівняння і сказати, чим, наприклад, американські пікапи кращі за японські. Зрозуміло, що не всім, але є багато цікавих нюансів. Пікапи F-серії для американців не просто культові автомобілі, а це бестселери, тому що F сто п'ятдесят залишається найпопулярнішим автомобілем в Америці протягом сорока останніх років. Враховуючи, що цей автомобіль випускався до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, вже на той момент він шістнадцять років був бестселером на ринку. У дев'яносто сьомому році таких автомобілів було продано в Америці майже вісімсот тисяч екземплярів. Для порівняння, легендарна Камрі, найпопулярніша серед легковиків, а розійшлася в Америці всього-навсього тиражом в чотириста тисяч штук.
А це версія еф двісті п'ятдесят. Від еф сто п'ятдесят вони відрізняються більшою вантажопідйомністю, тобто здатна взяти дві з половиною тисячі фунтів, а не півтори тисячі фунтів, тобто тисячу сто кілограм, а не шістсот п'ятдесят. Відповідно, звідси і а, назви. Це було дев'яте покоління пікапа F-серії. Для розуміння, зараз випускається чотирнадцяте покоління. А машини тоді існували, в принципі, зараз так само, з кабіною Single Cab, тобто це а, двоє дверей в кабіні, один ряд був Super Cab або Extended Cab, тобто було двоє дверей, але вже два ряди крісел, і був Double Cab, два ряди крісел, четверо дверей в кабіні. Зрозуміло, для військових краще Double Cab, тому що здатен взяти на борт більше пасажирів. Але така версія має більший вантажний кузов. Ну, якщо ми поглянемо на лобове скло, чітко видно кілька дірок від куль. Погляньте, ось три отвори вхідних, які увійшли в борт. А зараз покажу, як вони вийшли. І ось ми маємо а, кілька гарних виходів. А, один, другий, тобто видно, як розірвало. Це, можна сказати, вже легендарна дірка, тому що Вакарчук навіть порізав об неї пальці, всім хочеться помацати, і не завжди це безпечно. Тим, хто виїжджає на авто до Європи, потрібно мати страховку, так звану зелену карту, але оформити її можна навіть перед самим кордоном, скориставшись онлайн-сервісом страхування Hotline Finance. Після оплати страховки на сайті вона приходить безпосередньо на ваш імейл. І друкувати її не потрібно, тому що прикордонники і поліція зчитують інформацію з неї за допомогою кю ар-коду, який є на самому полісі. І бонус від мене. Додайте промокод биг тест десять та отримаєте знижку десять відсотків на зелену карту. Найцікавіше у еф двісті п'ятдесят під його капотом, тому що тут незвичайний двигун. Чим незвичайний? Тим, що тут величезний дизель об'ємом сім і три на вісім циліндрів, але без турбіни, він атмосферний. Тому видавав відносно небагато кінських сил за різними цифрами, від ста вісімдесяти п'яти до двохсот десяти, двохсот п'ятнадцяти. Цікаво, що пізніше ця версія двигуна від Navistar International з'явилася із турбіною, але показник потужності там не дуже сильно виріс. Зате у дизеля було багато тяги, пів тисячі ньютон-метрів вже з тисячі шестисот обертів на хвилину. Відомий цей двигун і тим, що він невибагливий і встановлювався на різні види американської техніки, в тому числі і на легендарний шкільний автобус, на різні а, дрібні вантажівки, на спеціальну техніку, саме тому, що він був дуже витривалий. Хоча є в цього двигуна, в принципі, як у всіх американських моторів в Україні, величезний недолік. Запчастин, вживаних на ці мотори немає. Тому доводиться шукати в Америці, і, як правило, нові, відповідно, це довго і дорого, тому в цьому сенсі, звичайно, краще японські пікапи.
Знаєте, якщо переходити до переваг американських пікапів над японськими, то вони вирізняються в першу чергу простотою конструкцією. Чим простіше, тим надійніше. Ну, наприклад, в цього мотора немає турбіни, це вже величезний плюс. Він не дуже вибагливий до якості пального, це також колосальний плюс. Так потребує якісної оливи, як і всі японські позашляховики, тому що чим вбивають такі мотори напередку? Тим, що лиють туди оливу від камазів, наприклад, будь-яку, тому двигун швидко вмирає. Тому треба дотримуватися того, що радить все-таки виробник, це дозволяє прожити мотору значно більше. Експерти кажуть, що тут також важко вбити і підвіску, тобто ходова тут значно витриваліша. Особливо задня підвіска, де задній мост фактично відв'язаний від підвіски, на відміну від багатьох японських пікапів. Таким чином, це як у справжньої вантажівки. Відповідно, дозволяє вантажити дуже багато. І від перенавантаження, наприклад, не вилітають на півосі. Що також дуже важливо, тому що напередку не завжди є можливість дотримуватися ось цих обмежень виробника і вантажити, наприклад, стільки, скільки вказано. Скільки треба, там і везуть. Від цього і ламається підвіска. Тут хлопці кажуть, що вантажили і тонну, і навіть три. Просто задня підвіска сідає на відбійники, але спокійно, надійно їде. І це величезна перевага американців над японцями. Американський пікап серйозно відрізняється від японських конкурентів дуже широкою кабіною. Погляньте, який простір, і це дає можливість сидіти на одному ряду втрьох. Щоправда, тут у нас незвична, з точки зору українця, який звик бачити американців виключно з автоматами, незвична трансмісія, тому що ми маємо механічну коробку передач, чи то це зет еф, чи то BorgWarner на п'ять швидкостей. Звичайно, коли у пікапа автомат і селектор перемикання передач на кермі, то звільнюється значно більше місця для третього пасажира. Тут йому буде якось трошки дивно сидіти, але місце є. Більше того, у деяких пізніших версій тут три окремих спинки. Центрально можна складати, використовувати як великий підлокітник, є підставки для склянок, є бокс для дрібних речей, які закриваються. Таким чином дуже зручно. З точки зору дизайну для дев'яносто другого дев'яносто сьомого восьмого років виглядає дуже непогано. І якщо дивилися кліп Океана Ельзи, то обов'язково пам'ятаєте ось цей момент з іконками і фотографією героя, про який також була розповідь. Біля важеля механічної коробки передач розташована трошки нижче і важель керування повноприводною трансмісією, також незручно розташований, але це була норма для повноприводних позашляховиків.
Зрозуміло, в нас не було такої знімальної групи, як у Океана Ельзи. Зараз я все фільмую сам і в більшості випадків на iPhone. Зате пікап вдалося показати в деталях. І не тільки дірки від куль чи іконки. В кліпі ж не чутно, який у нього потужний бас, як він рве з місця. Та й здається, що кліренс сантиметрів під сорок, а насправді тільки двадцять, бо обмежується нерозрізними мостами. А от про що жалію, що в нас не було бельгійської вівчарки, як в кліпі. Зате вдома зустрічав бойовий кокер-спаніель, який регулярно воює з кротами і пташками. Я дуже поважаю творчість Вакарчука та Океана Ельзи, але не розумію, як не можна було почути ось цієї музики, музики атмосферного дизеля ві вісім. Він звучить глибоко, утробно і багато в чому нагадує звук танка. <laughs> Він легко тягне, тому що тягне дуже багато самих низів. Це неймовірна машина. Я не дивуюся, чому американці вважають саме цей дизель, атмосферник сім і три, найнадійнішим за всю історію існування F-серії. І з динамікою все непогано. З турбіною машина розганяється приблизно за десять секунд, але за дев'ять, точніше, секунд. Це, я думаю, трошки більше, ніж за десять, але він такий живий. Найголовніше, що такий мотор майже не реагує на завантаження, на кількість поклажі в кузові. Він легко тягне, незважаючи на те, скільки машина важить і везе. На відміну від японців, які часто дуже чутливі до завантаження кузова. Щоправда, апетит у пікапа непоганий. Ну, враховуючи сім літрів робочого об'єму, уявляєте собі, сім літрів. У Вайпера вісім, але то суперкар. А тут сім в пікапі, атмосферний. Тому спалює під двадцять літрів на кожних сто кілометрів, але завдяки тому, що бак сто сорок три літри, він має запас ходу сімсот кілометрів. У ель двісті в бак влазить сімдесят п'ять літрів, витрата дванадцять-тринадцять, і в нього запас ходу менший, ніж в цього пікапа. На бездоріжжі ось тут він свої стихії, він згладжує все, він м'яко їде ось цими дорогами, де яма на ямі завдяки залежній підвісці спереду і ззаду. А ресори допомагають все це м'яко проковтнути, навіть коли ти завантажений. Тому для таких умов створювалася ця машина, вона ідеально пасує для передка. Зрозуміло, що у пікапа першокласний огляд, адже в нас величезне заднє скло, в нас мінімум стійок, легко керувати завдяки легкому гідропідсилювачу, не відчувається ось ця величезна маса, величезні габарити автомобіля. Мені подобається, я би їздив.
двадцять літрів дизеля, щоправда, багато, але це вже щось ближче до танка. В першу чергу з точки зору звучання і розмірів, і того, як їде поганою дорогою. Знаєте, пікапи зараз на передку виглядають наче витратний матеріал. Їх потрібно дуже багато, і що важливо, що кліп Океану Ельзи став початком спільного проєкту, спільного з Київстаром та фондом «Повернись живим», а зі збору коштів на пікапи для військових. Ми ж, в свою чергу, також підтримуємо цю ініціативу. Ми будемо відновлювати і доводити до ладу цей пікап, для того, щоб він знову поїхав напередок. Нагадаю, що наш перевірений партнер «Авторія» вже зробив свій внесок. Долучайтеся до перемоги і ви. Всі реквізити традиційно в описі під цим відео.
Русский военный корабль, иди нахуй.